Ти чого тут?
Я фільм дивлюсь.
Так, туди посунься, Любчику, то моє місце.
Ох, я весь день на ногах була.
Я фільм подивитись намагаюсь. А він пристойний? Він пристойний?
Так.
Пристойний, йому дало Оскар. Добре. О боже, скільки жорстокості. Боже, та тут розпуста не прикрита, очі перемикай хутко.
Мам, це реклама шампуню.
Що? У. Боже, яка в неї гарна шкіра, скажи. Звідки ж у нас стільки пультів взялося?
Так, мам, дивись, це від телевізора, це від ді ві ді-плеєра,
Ага. Це від супутника, а це домашній телефон. Ти розумника не вмикай тут. Кажу ж тобі, я їх пересадив, а вони взяли і розквітли. Розквітли. До нас того тижня з чищенням килимів заходили. І скажу тобі, проробили вони неймовірну роботу.
Мам! Мам!
Просто прекрасно і недовго. Оця от кнопка, так?
Ага.
Так, надто гучно грає, зараз тихіше зроблю.
Ні, мам, це канал! Ти канал перемкнула, назад!
Що? А, то, точно так.
Назад перемкни!
А, назад, назад, добре.
Назад! Ні, вгору!
А, во, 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 ти ба, світ на виворіт іде.
Вгору! Вот! Ні, ні, вгору ще!
Боже, яка гарна ваза. Іди на кухню і зроби нам чай, будь молодцем.
Ой, ну мам.
Надто міцний. Ти молоко взагалі додавав? Ти заварник розігрівав? Надто солодкий. Ще й не в ту чашку залив.
А це хто?
Антоніо Бандерас.
Ясно.
Хм. Ти ж ніби казав, фільм непоганий. Оскар мені всі дало. О, божечки, дев'ята майже. Швидше, переключи мені на новини.
Ні, мам, будь ласка.
Переключи на новини, я сказала, очень.
Ні, ні, мам.
Моя вітальня, мій закон. Мій дім, мій закон. Мій телевізор, мій закон.
Стільки стрілянини та вбивств.
Божечки, хоча б музику поставили, їй богу. О боже, дощ іде, дощ іде, швидше допоможи мені з одягом. Очень, іди сюди.
Мам.
Очень, поквапся вже заради Бога.